Вітаю вас, друзі. Поговоримо про Авдіївку, що відбувається там. Ситуація складна. Ворог веде активні наступальні дії. Ви знаєте, що характер удару фактично з трьох напрямків основних – це з півночі і з півдня фланги на охоплення Авдіївки і фактично захід в зону безпосередньо Авдіївки, тобто в саме місто. Ворог зараз рухається ось цими напрямками, застосовує активну бронетехніку. Це відмінність кампанії Бахмутської, яка була безпосередньо рік тому, від теперішньої. Тобто ворог застосовує активну бронетехніку, велику кількість штурмових груп, авіацію і безпосередньо так само застосовує дрони і е, інші засоби. Тобто все, що він тільки може, при цьому несе великі втрати. Втрати дуже значні. І я вкотре наголошую, що, попри все, Авдіївка виконує колосальні задачі з оборони. Там знищується велика кількість ворога, сили засобів, і не дається розвинути темп операції. Це дуже важливий момент. Тобто темп операції російських військ не може бути розвинений. Але разом з тим ситуація дуже складна, тому що боротьба вже йде фактично і в районі місцевої забудови, про що є неодноразова інформація, і так само, як я вже зазначив, фланги і Первомайське, куди ворог намагається просуватися. У цій ситуації, наприклад, ось оглядач Юліан Рьопке Більду каже, що становище для українських захисників стає критичним, Авдіївка може протриматися кілька днів або кілька тижнів. Ну і зрозуміло, він тут констатує факти, які нам всім зрозумілі. Очевидні, що якщо буде перерізана логістика безпосередньо до Авдіївки, то населений пункт не встоїть. Що робити в такій ситуації? Як може діяти наше командування? Давайте змоделюємо, тобто якими можуть бути діями. Ми не, і я не претендую в жодному випадку на те, щоб фактично пропонувати плани кампанії, але моделюю. Як це може бути на сьогоднішній день? Перше, якщо правда про те, що третя штурмова, можливо, не вся бригада, а лише деякі батальйони були перебазовані безпосередньо в Авдіївку, те, про що написало видання Forbes, ну тоді це робиться для того, щоб укріпити наші сили. Я підозрюю, ймовірно, фактично стримувати ворога, фактично, аби він не просувався, тобто в місцевих боях, які можуть йти. Або так само нам потрібно виконати задачі по стабілізації флангів, дійсно по тому, щоб зберегти логістику. Це перший момент. Тобто перша ситуація – це перекидати <clears throat> всі сили, застосовувати маневри. Ми вже, до речі, можемо побачити з вами нове військове керівництво. Тобто це не просто а зараз якесь перекидання резервів, сил на підмогу, це не просто підкріплення, а це безпосередньо маневри. Тобто бригада третя штурмова З одного фактично місця в інше передислоковується, там вона була виведена на відновлення, ви знаєте раніше, зараз вона вже фактично буде нею посилюватися, напрямок Авдіївки. Тобто, ну, видно, що йде посилення, підкріплення. Але чи достатньо вирішення питання з точки зору підкріплення для Авдіївки? Боюсь, що ні. Тобто зараз треба розуміти, що дуже хитка ситуація, тому що фланги. І їх треба втримувати, безумовно, і це надзвичайно важлива задача. Збити темп українські сили вже досягли. Виснажити ворога так само досягає, тому що ворог несе колосальні втрати, і далі, ну, йому активно просуватись буде важко. Тому, як варіант, звичайно, можна застосувати контрудар. Я допускаю і знаючи фактично нову команду головнокомандувача, тобто новий генеральний штаб, можливо, вони вдадуться до певних таких цікавих нестандартних дій. Зараз вони нанесуть контрудар в іншому місці. Тобто всі сили будуть зараз кинуті на інший напрямок на фронті, можливо, Шахтарський, можливо, Вугледар, можливо, Кринки, можливо, інший. І фактично там буде нанесений потужний удар по ворогу, аби зняти напругу, яка є на сьогоднішній день в Авдіївці, і аби спробувати на цьому контрударі, коли ворог фактично не очікує такого, відверто скажемо, що це може статися, спробувати е, перехопити ініціативу на якійсь ділянці фронту. Це дуже ризиковано, тому що може бути ця спроба невдала, і, звичайно, що можна понести втрати в ході такого, тобто може не вдатися просто ця спроба контрудару, і тоді, звичайно, нічого хорошого з цього. Але якщо вона вдасться, це вирішить багато питань. Це зніме тиск зараз на угрупування, яке є в Авдіївці. Це дасть змогу нам стабілізувати ситуацію в Авдіївці, можливо, дещо відсунути клешні, тому що там постійно, до речі, наші сили намагаються контрнаступити хоч на кілька сот метрів, хоч на кілька десятків метрів, відкинути ворога і взяти певні рубежі. І тоді, фактично, у нас з'являється можливість стабілізувати ситуацію в Авдіївці за рахунок ось цих підкріплень, які надходять. І це дуже важливий момент. І стабілізувати ситуацію на Сході, плюс отримати, ну, скажімо так, певні досягнення. Це важко, це непросто, це дуже складно і ризиковано. Але це один із шляхів розвитку ситуації, який може бути і який може допомогти Авдіївському угрупованню військ. Дякую всім, хто там зараз, дякую всім, хто вчиняє подвиг і героїзм за те, що стоять і зносять ворога просто в величезній кількості і, попри все, тримають бойовий дух. Слава українським захисникам і слава Україні!